Диви, бляха. Що видно, краплі дощу на вікні є. Хлопці, та ж дощ падає, а ви з трукамом стоїте. Дощ падає, ви з трукамом стоїте, ідіоти, блядь, чи що? Чуєте, а як то так дощ падає, а ви з трукамом стоїте? Я вам що, інструкція не говорить, що не можна з тим стояти?
Доброго дня, сержант поліції Павлюк.
Представтеся, будь ласка, можна ваші документи, службове посвідчення?
Я вам тільки що представив. Дощ де падає?
А незамітно, подивіться на вікно, вон краплі дощу є.
Поясню.
Це по-вашому. Павлюк Василь Михайлович, поліцейський УПП по Тернопільській області, дійсний до 24-го року. І жетон у вас на відкритому місці, но. А чого ж ви стоїте з труками на вулиці ловите на дощ?
Дивіться, пане, дощ падає, якщо.
Ну, інструкції ваші використання оцього приладу забороняє вам використовувати його під час похмурних і опадів.
Ну, якщо падають опади, він не використовується.
Чому ви є?
Ну зараз дощу немає. Оскільки дощу немає, трукам використовується.
Хлопці, що хтось плює на тебе чи на тебе, чи що? Ну то як? От подивися на капот машини, от мокрий капот, подивися, в краплях дощу.
Дивіться, на мене не плює ніхто.
Як ти можеш ловити?
Де капає дощ, ви мені скажіть, де ви?
Це що, хтось плює? Представтеся, будь ласка.
Капрал поліції Герус Артур Миколайович.
Можна службове посвідчення?
Можна.
Я гляну на нього.
Ви подивитеся, чи не
По-друге, пане, куди ви дорогу переходите? Через проїзну частину.
Так?
Ну як що робити?
І що робити? Або ви порушуєте, як ним далі жити?
Що ми
Ви ж порушуєте закон, правильно?
Скажіть, що ми я порушую?
Ви порушники закону.
Ну що саме порушую, скажіть?
Ви стоїте, по-перше, тут не можна зупиняти транспортного засобу.
Чому?
Ну тому що це вузька дорога. Ви створюєте аварійну ситуацію. Ви будете їхати дві фури, не зможуть розминутися.
В чому я створюю аварійну ситуацію?
Ви мені не давайте дурних питань, щоб за ними не слідкувала дурна відповідь.
Я вам дурних питань не задаю, я вам по-вашому запитання.
Добре? Покажіть службове посвідчення. Що ти робиш?
Що ви знімаєте?
Що ти таке робиш?
А що ви мені тикаєте? Я щось не зрозумів.
Що ти таке робиш? Як заслужив, так і маєш.
Серйозно?
Так.
Справді? Я вам покажу, камеру мені не знімайте, я документи на камеру не покажу.
Покажи документи свої. Покажи свої документи просто. Покажи так мені документи, я просто, щоб ви бачили, який ти герой, як ти боїшся документи. Мені нічого не забороняє знімати ці документи на камеру, фіксувати будь-яким.
Ні, забороняє, бо це мої особисті дані є.
Ти на службі, хлопче.
Зрозуміло? Добре.
Ти на службі.
Я ж вам
Чи Ти частна контора, ти навіть не посвідчення службове.
Добре, що я на службі.
Ти знаєш що додаток до
Я вам посвідчення показав.
Добре, хай буде так.
жетона і на дозвіл на зброю.
Який мені видав, з таким я ходжу.
Я ж вам посвідчення показав.
Покажи, що там написано в цьому посвідченні твоєму, в тому жетоні.
Ну то забирайте, будь ласка, камеру, тако заберіть просто від мене камеру.
Давай я схилю камеру в сторону.
Отак схиліть, так дивіться.
А, Герус Артур Миколайович. Ось, так. І дійсно воно у нас до 26-го року. Все ясно, хлопці. Що ж ви стоїте з тим труками тут?
Я вам вже відповів, я не буду як той клоун повторяти вам по 10 разів одне те саме.
Дощ падає на вулиці. Вам інструкція забороняє використовувати цей прилад в дощовий цей от період.
Я вам вже повторив.
То добре. Питання, які до нас будуть ще,
Добре.
Дивіться, якщо дощ
скажіть.
Я вам роблю зауваження, що заборонено тут стояти.
падає, всі питання подавайте скарги, що ми стоїмо в дощ.
Нічого, скарги будуть подані
Добре.
Хай буде так, хай буде так.
обов'язково. Обов'язково подамо скарги.
Ну, без питань.
Обов'язково. А, все знаю.
Прошу, тому вам пішохідний, прошу на пішохідний.
Як будете,
Ви кажете, я створюю аварійну ситуацію. А то, що ви через дорогу, то, що ви через дорогу перебігаєте, ви не створюєте аварійну ситуацію, правильно?
як будете ви дотримувались законів.
Ну, а що ви робите?
Я не створюю аварійну ситуацію, тому що транспорту немає, коли я переходжу.
То, що ви перебігаєте через дорогу, ви ж сюди перебігали дорогу, ви не створюєте.
Де я дивися, зараз от один автомобіль. Я не перебігав, я переходив.
Ну, то я що не бачу.
Добре. Ви не перебігали. Тепер прошу вас, будь ласка, повернутися до власного автомобіля по наявності пішохідного переходу. Наявність пішохідного переходу ви перед собою бачите. Правильно?
Якщо ти будеш дотримуватися таких самих правил, як я знаю, як я маю з тобою спілкуватися.
Не тикайте, добре, не тикайте. Не, ви не знаєте, як ви зі мною маєте.
З тобою по-інакшому і не можна спілкуватися.
Ви не знаєте, як зі мною спілкуватися, хлопе.
Хлопці, я знаю, як спілкуватися з вами, бо
Ні, ви не знаєте.
По-перше,
ви не є захисники
Ви не знаєте.
зупинилися.
законів.
По-перше, пане водій, зупинилися, аварійну ситуацію не включили. Перейшли через дорогу.
Аварійку. Під час зупинки вашого транспортного засобу.
Ну, і ви хочете, що я...
Ви от подивіться, ви включили аварійну ситуацію.
Що? А в нас, у нас
Нас має що,
А це не дає вам
проблисковий маячок.
пункт, трійка, право.
можливості відхилятися від правил. Червоний через дає вам.
Читайте, будь ласка, пункт правил
Ви не кричіть, дивіться, не кричіть. Артур,
Хлопці, я навіть говорити, я в принципі піду до
3.1.
дивіться, я не кричу, що ви кричите?
пішохода і перейду дорогу.
Ви ж не кричите, що ви кричите?
Тому що ви як дівчатки, і вам не годні пояснити нормально.
Які дівчатки, ну ви кричите, ну, ви пояснюєте, що вам пояснити, як ви кричите, я не буду вас, я не буду вас перекрикувати.
Хлопці, що вам пояснювати, якщо говорити, що те саме, що до того стовба, блядь, говорити, що до тебе, що до того стовба, однаково, результат однаковий буде, блядь, дебіли, нахуй.
Я вас перекрикувати, ви перекрикувати, що ви з собою робили.
До побачення. Підараси, блядь. Вот, блядь, з'їхали з місця. Бачиш, блядь? Підари, блядь, з'їхали, нахуй. Зігнав все-таки клоунів, блядь, з кормушки. А то, бляха, дощ падає, а вони стали і патрулюють собі. Гоміки.